Вітаю вас! Потік для вас. Про що? Подивимось, що важливе вам зараз хочуть передати. Просто зараз. Можливо, на сьогодні, можливо, на найближчий час. Ну, вам кажуть, що, м- незважаючи на якусь нещирість, е- або навіть тут не, не, я перепрошую, тут не, не так я побачила. Вам кажуть, що в книзі вашої долі зараз пишеться нова глава вашого життя. Як змія скидає з себе шкіру, коли вона оновлюється, так і ви зараз оновлюєтеся. Нова енергія приходить, новий виток за рін-, за руною Інгус, новий виток життя, більш благословенний, настає в вашому житті. Подивіться, новий пагон іде вгору, тягнеться до світла. Ви йдете до свого щастя, до своєї перемоги, до свого успіху. В книзі долі це вже прописується просто зараз. Ось яка блага вість вам в потоці сьогодні мені прийшла. Навіть я хотіла по-іншому трактувати, але зрозуміла, що там зовсім інше закладено. Так, а ще вам кажуть, що просто від сьогодні ви відправляєтеся в мандрівку по життю, яка буде сповнена пригод, яка буде сповнена руху. Так, на цьому шляху будуть і перешкоди, і сумніви певні вселятимуться в душу, але ваш рух не сповільниться, його ніщо не сповільнить, ви будете твердо крокувати вперед до поставленої цілі, до мети, тому що ви сильні, у вас дуже багато внутрішньої сили, вас наповнюють цією силою ангели, вас ведуть вищі сили. Отож, відправляйтеся в мандрівку по життю. Новий виток життя розпочинається просто зараз. Давайте ще одне послання. Ще одне. Вам кажуть, <clears throat> що ви будете пожинати плоди своєї праці. Усе, що ви напрацювали, усю свою майстерність, усі свої знання, увесь свій досвід зараз буде працювати на вас. Дуже інтенсивно. Ви будете це відчувати, ви будете цим насолоджуватись, цими плодами. І ще вам кажуть, щоб ви звернули увагу на харчування. Чомусь це важливо. Це важливо, щоб це не сповільнювало неправильне харчування, неправильний е, графік вашого розпорядок дня. Це сповільнює ваш розвиток, ваш дух. Вам потрібно звільнитися від якихось обтяжень в організмі. І це надасть вам легкість, і ви швидше будете рухатися, рухатися і збирати свої врожаї. Хай так і буде.